Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Денихівка Білоцерківського району Тетіївської ОТГ Київської області. Асфальтована дорога, зупинка видніється. Село дуже велике. В селі знаходиться вся інфраструктура, яка може бути, поліклініка, маленькі супермаркети, продуктові магазини, це входить, сільськогосподарські магазини, ветаптека, школа, ліцей, нова почта, Укрпочта. Ну, хто шукає, може знайти роботу. Земельна ділянка майже 39 соток. І пропоную огляд будинку. В будинку зараз ще проживає сім'я. Коли знайдеться покупець, от такий будинок під шубою, шифер покриття, металопластикові вікна, будинок газифікований, є пічне опалення, удобства в будинку. Тут є плодові дерева, город, от видно по сітку, ось там іде город, дитяча площадка, буквально в пішому ході. Зараз ми підемо, подивимося на господарчі споруди. Також в будинку є прибудова, в ній незакінчений ремонт. Можна розглядати як кухню або як ванну кімнату, хто як схоче. У дворі є криниця. Ви бачили, куди я заходила у двір, але ворота знаходяться у протилежну сторону. От вони червоніють, ворота. Погріб. Погріб на два відділення. Ось одне відділення, а далі слідуюче відділення.
Ось ця прибудова до будинку.
36 квадратів.
Да, 36 квадратів. Якщо можна, будь ласка, можете відкрити гараж. Є літня кухня, такий гараж, хліви, літня кухня. То пічка стоїть, так?
Була.
Була не.
Була, да. Ну, вона якби є, але розібрана там.
Угу. Також є ще прибудови для дрів, для соломи, для свиней, для курей. І якщо взяти з заднього двору, то це заїзд, теж асфальтована дорога. Тобто будинок знаходиться на такому роздоріжжі. Сінник. Господарі за будинок хочуть 16 тисяч доларів, вони торгуються. Молоденькі дерева, яблуні, груші. Меблі в будинку є, і якщо всі питання по тому, по меблях, з усім, це обговорюється з власниками. Тобто, яку ціну ви вторгуєтесь, зливна яма. Такий. І заходимо в будинок.
Веранда, на полу лінолеум, прямо по ходу кухня. Як я вам говорила, будинок газифікований, плита, котел. Якщо ми зайшли в будинок, наліво у нас сам же будинок, самі кімнати, прихожа, величезна шафа купе, на полу лінолеум. Направо у нас кімната, у якій знаходиться пічне опалення, грубка і ванна кімната. Туалет, умивальник, стиральна машина. Як ви бачите, досі велика територія. І от у вікно прибудова, яку я вам показувала. Виходимо з цієї кімнати в прихожу. Прямо у нас дитяча кімната, <clears throat> а наліво велика кімната. Заходимо в дитячу кімнату. Тут зроблений ремонт, поклеєні нові обої. Заходив хлопчик і говорив: подивіться, яка в мене гарна дитяча кімната. На полу лінолеум.
І там воно USB там. Ну,
Двері. Повертаємо велику кімнату. Кімната велика, теж зроблений ремонт, натяжна стеля, поклеєні нові обої. На полу тут плитка, три вікна, вікна пластикові.
Кімната світла приблизно 5 на 4,5, або 4,5 на 4,5, або 5 на 4,5. Ще раз нагадую вам, що село Денихівка дуже велике село з розвинутою інфраструктурою, є станція швидкої допомоги, нова почта, Укрпочта, поліклініка, стадіон, великі ставки, лодочна станція, на якій діти вчаться плавати. Ну, правда, я вам зараз не скажу, як там проходять заняття. І ціни тут набагато вищі, ніж в тих відео, що я вам показувала раніше. Кого зацікавило дана будівля, даний будинок, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника. З власником ви обговорюєте всі питання, торг ніхто не відміняв. Всі питання можна обговорити. Дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей.